Бюстгальтер Elite, модель двісті шістдесят чотири. Бюстгальтер виконано із трикотажного полотна, воно дуже приємне на дотик. В цій моделі є така виточка, вона робить бокову корекцію і резиночкою, ховає все зайве і збирає груди ближче до центру. Верхня частина м'яке еластичне мереживо, воно еластичне, тому має гарну посадку, не залежачи від того, яка у вас повнота зверху в лінії декольте. Бретелі розширені прямо пропорційно розміру, воно не відстьобується. В поясі немає бокової кісточки, як і всі українські виробники, пояс під грудьми досить повномірний. Три ряда гачків в великих розмірах. Всередині трикотажне полотно і дивіться, яка глибока і зручна чашечка. Верхня на м'якій еластичній резиночці. До цього бюстгальтера також є ще відеогляду і чорний колір. Класичний бюстгальтер для жінок з великими об'ємами або з великими грудьми. Він дуже зручний і гарний на якість.